Вітаю, друзі! Мені пишуть, що дехто не може потрапити до мене в аккаунт в Телеграм. Ну, тому що там зручніше спілкуватися, і у кожного з вами в мене є окремі розмови. Тут у Тіктоку це незручно. Дуже багато незручностей, неможливо обмінятися файлами, неможливо передати різну інформацію, яка нам потрібна. З кимось для дружби, з кимось для спілкування, з кимось для постановки бізнесу, створення того ж бот-магазину чи продвиження свого аккаунту. От, у мене тут є ссылочка, ось вона. Нажимаємо цю ссылочку. Ти переходиш з TikTok, залишаєш TikTok, переходиш на зовнішній сайт. Так. Нажимаємо відкрити. Не вдалося завершити дію. Нажимаємо Send Message, не вдається завершити дію. Ну, що можна зробити? Ось бачите, комфорт сервіс і знизу собачка Elysiums. Це мій логін в Телеграмі. От беремо його, притримуємо, виділяємо, копіюємо. Потім переходимо до Телеграму, вибираємо пошук, вбиваємо його. Ось він знаходить комфорт сервіс з 11:16 лупцює москалів. Все, заходимо до цього аккаунту і пишемо все, що нам потрібно. Ось. У мене на цьому ж телефоні є цей аккаунт. Все, отак можна зайти до мене в аккаунт в Телеграмі. Це дуже просто. Тому, якщо у вас не виходить, використовуйте, копіювати, вставити, пошук і все, і ви можете зайти зі мною на зв'язок. Успіхів вам, друзі, гарного дня і настрою. До зв'язку в Телеграмі. Пишіть. Буду радий вам допомогти, чим зможу.